Hallo, schönen guten Tag, Porretnik Julia ist hier. Ich würde gerne einen Termin im nächsten Monat vereinbaren, um ein Geschäftskonto in Ihrer Filiale zu eröffnen. Наскільки легким є життя в Німеччині, коли ти усіх розумієш і можеш вільно говорити, коли тобі не потрібно користуватися послугами перекладачів чи просити своїх друзів та знайомих, щоб поговорили замість тебе по телефону. Я знаю, що тобі це знайомо, і я знаю, що ти успішна і цілеспрямована людина, яка хоче говорити самостійно. Саме для цього я розробила свій курс, який допоможе тобі пройти цей шлях, і вивчення німецької мови може стати твоїм покликанням. Мій двадцятигодинний авторський курс спрямований на швидке опанування базових знань у побутових ситуаціях, опрацювання життєво необхідних моментів, таких як запис до лікаря, відкриття банківського рахунку, похід у кав'ярню та схожого. Мінімум граматики, максимум необхідної інформації. Заучені фрази, слова, написані діалоги. Візьми від німецької мови все те, що тобі необхідно. Запис на групові заняття та для швидкого результату індивідуальні.